Вітаю! 18 вересня, середа, теплий, спокійний день без відключення електроенергії. Поки в енергосистемі ще досі зберігається дефіцит потужності, і для його компенсації залучають імпортовану енергію сусідніх країн. Тож заходи обмеження не застосовують, втім варто ощадливо споживати електроенергію, особливо у вечірні години. Далі про головні події на Хмельниччині дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Втеча від війни. У Хмельницькому надзвичайники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини. Усі ці люди змушені були залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах нашої області. Рятувальники допомогли прибулим перенести речі, а психологи ДСНС надавали кожному підтримку, хто того потребував.
Нацгвардійці Хмельницького підрозділу майстерно виявляють і знищують російських окупантів. Вони використовують дрони. Безпілотні літальні апарати застосовують не лише для розвідки, а й для точкових ударів по скупченнях ворога. Гвардійські оператори безпілотників вистежили та ліквідували російських солдат на Харківському напрямку. І хоч ворог намагався замаскуватися, втім бійців це не зупинило. Вміле використання зброї допомагає знешкоджувати агресора у кожному куточку української землі. Познач себе у темряві. Поліцейські та громадські активісти завітали до Кам'янець-Подільського ліцею номер 12. Спільно вони провели інтерактивне заняття для школярів, розповіли, як правильно рухатись по пішохідному переході, кататись на самокатах та велосипедах, аби дорога для дітей завжди була безпечною. Також правоохоронці наголосили школярам, що у темну пору доби слід використовувати світлоповертальні елементи на одязі, адже так пішоходи стають більш помітними для водіїв. Наприкінці зустрічі гості запропонували школярам власноруч виготовити флікери. Їх діти пообіцяли постійно носити із собою, аби бути відповідальними учасниками дорожнього руху. Зробимо Україну чистою разом. Цієї п'ятниці відбудеться глобальна екологічна ініціатива до Всесвітнього дня прибирання. Для України питання екології є особливо актуальним. Щоденні екозлочини, обстріли, мінування та лісові пожежі завдають довкіллю непоправної шкоди. Саме тому важливо вже сьогодні розпочати дії щодо відновлення природи та збереження ресурсів. Мета акції не лише прибрати територію, а й виховати відповідальне ставлення до відходів, сформувати екозвички та розуміння свідомого споживання ресурсів. Зареєструвати результати участі можна на сайті за посиланням, опублікованим Хмельницькою обласною радою до 25 вересня, а для освітніх закладів проведуть конкурс із цінними призами.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Тож, аби відновити надбання різних поколінь, варто постійно досліджувати історичні та культурні об'єкти.
Культурна спадщина – це є наше надбання. І це є наше це збереження спадщини, це питання національної безпеки. І тому увага до постатей видатних, які попри всі негаразди, попри всі утиски і обмеження, робили свою справу, тобто вивчали пам'ятки, досліджували і писали наукові праці, якими можна користуватися. Це надзвичайно важливо і це дуже великий внесок.
Щоб обмінятися інформацією про надбання та знахідки, які наразі відомі науковцям, провели першу всеукраїнську конференцію пам'яті української архітекторки-реставраторки Ольги Пламеницької у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Кожна конференція – це є невеликий крок до того, щоб донести інформацію до мас.
Чимало тем обговорили присутні, усі вони про історію Поділля, зокрема і про знахідки римських часів на території області.
В ті часи ми не була якась там безлюдна територія. У нас тут так жили люди, і вони займалися ремеслом, промислами, торгівлею, і в тому числі тут була присутність римських легіонерів.
Проведенням лише конференції не обмежилися. Відбулось чимало пізнавальних заходів. Серед них виставки акварелей та ескізних проєктів реставрації Кам'янець-Подільського замку. Крім цього, презентували справжній бестселер історичної літератури, останню книгу відомої української науковиці, архітекторки-реставраторки Ольги Пламеницької, а також книги Олега Погорільця та Олександра Надвірняка. Тетяна Стаднік, Ілля Станиця, новини 33 канал.
Реанімуй свій бізнес. Підприємці Хмельницької громади, діючі та початківці можуть отримати фінансову допомогу у вигляді грантових коштів.
JERU – це скорочення від Joint Emergency Response in Ukraine. Це таке спільне реагування двох неурядових організацій іноземних Welthungerhilfe і Concern Worldwide, які на початку повномасштабного вторгнення прийшли в Україну з цією програмою JERU, щоб допомагати людям, які постраждали від війни. Ми зараз запустили набір, і це Хмельницька міська громада і Тернопільська міська громада. Відбір переможців, якщо говорити про гранти малого середнього бізнесу, відбувається на конкурсній основі, де кожен бізнес може презентувати свою бізнес-ідею, і за результатами комісія буде обирати топ бізнесів, які дійсно потребують нашої допомоги. Гранти для малого середнього бізнесу – це сума до 800 тисяч гривень.
Відповідно, також додатково ми будемо розглядати як співфінансування, бізнес має інвестувати 20% власних коштів. Основними вимогами до бізнесів це є наші такі критерії відбору. Це обов'язково бізнес, який постраждав від війни, це бізнес, який має 5 плюс працевлаштованих осіб, і бізнес, який має на меті створювати нові робочі місця.
Вже чимало грантів реалізували, серед них і бізнес пана Івана. Він був змушений виїхати з окупованої Запорізької області та розпочати все з нуля.
Сімейний бізнес, який був започаткований 20 років тому назад. Ми вирощуємо сімінний посадковий чесник сорта Любаша. Тобто це наш чесник, ми його знайшли в природі, розмножили, запатентували. Ми ж виїхали з окупованої території, там у нас все так произошло дуже швидко, швидко, ми нічого не змогли вивезти, у нас все абсолютно. І майно, і все осталося там. Дуже важко працюємо, але в то же время ми стараємося, щоб у нас вже все було своє, плюс это помощь гранта такое основное, как трактор и навесное оборудование.
Реєстрація на отримання грантів відкрита. Наразі заявки приймають та активно опрацьовують, тому усі власники бізнесів, що постраждали під час війни, можуть звернутися за допомогою.
Якщо говорити про малий і середній бізнес, термін подачі заявок до 15 жовтня. Якщо говорити про мікробізнес гранти, термін подачі заявок до 2 жовтня включно. У нас по ступеню опрацювання буде перший – це технічний відбір. Ми будемо дивитися, чи правильно заявки заповнені. Далі у нас буде зізвон з учасниками. Після цього вони будуть готувати презентацію своєї бізнес-ідеї і далі презентувати. Загалом ми думаємо, що це десь 3-4 тижні.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Мор риби. Днями правоохоронці отримали повідомлення про масову загибель риби на річці Ушиця поблизу села Гута Чугорська Староушицької громади. На місце одразу ж виїхали працівники Хмельницького рибоохоронного патруля. Вони зафіксували факт загибелі 1509 екземплярів водних жителів. За даним фактом склали акт обстеження рибогосподарського об'єкта.
Погода на 19 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде мінлива хмарність. Вночі пройде короткочасний дощ, а день мине без опадів. Вітер північно-східного напряму 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області коливатиметься від 9-14 градусів з позначкою плюс вночі до 18-23 градусів вдень. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до плюс 10, плюс 12 вночі та плюс 20, плюс 22 градуси вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.